Друзі, усім привіт! Повернулася вже додому. Холостяцький холодильник – це щось. Це така кінокомедія, тому перша черга в мене магазин. Пішла в магазин, зараз покажу, що я там купила. Ну, спочатку зразу до холодильника ось таке морозиво. Владік любить фруктове, а я люблю ось таке. І зараз до холодильника покладу, бо йому буде капець. Так, покупки я робила в Варусі і в Сільпо. В Сільпо я купила ось такий рулет з маком, щоб до чайку було. Бачу, там кефір стоїть. Думаю, добре. Так, яйця я брала в Варусі. Неважливо, що я де брала. Добре, бо я вже не пам'ятаю. Тут воно в торбі все змішалося, бо я перекладала, щоб не подавити яйця. Це як на ранок там яєшенька, щоб там з помідоркою, там, ну, таке. А інший ранок може відварити яйця перепілки і до яєць перепілки на бутербродик ось такий сир, щоб у нас був. Холодильник. Зараз в мене такий польот фантазії, імпровізуй. Все з чистого аркушу, розумієте? Так, я зразу буду складати, бо знаєте, щоб харчі не... Тиждень мене не було вдома. Такий на салатик теж сир брала. Мені подобається м'який сир такий, там був інший виробник, але і дорожче. Це 51 гривня, це в Варусі, а інший був 54. Що мене відштовхнуло від нього? Тому що тут написано адреса, тут все написано. А там тільки сітка йде, написано теж все так гарно, хто, що, де, як, яке місто виробляє. Тільки сітка 482. Ну і далі йдуть цифри. Думаю, та ні, я в цьому впевнена, це я і буду брати. Ага, хліб в Варусі взяла, вони з кунжутом такі печуть самі. Я ще з дороги, дівчата, я ще їду, я ще сплю взяла. І це такий стан. 19,90, такі свіженькі, такі теплі. Я взагалі і вікно ж дивлюсь, я ж скучила, я тут кругом дивлюсь. Я люблю, коли зранку свіжа випічка. І цей аромат навіть влітку, коли вже літо закінчується, але Будь-яка пора року, свіжа випічка зранку для мене це неймовірно просто. Болгарський перчик 3 штучки взяла на 6,65, це в Варусі. По 19 гривень. Ну, такі перчинки, нормально. Там, може, потім на базар схожу, подивлюся. Стріпси ось такі взяла курячі, хочу, вони вже так порізані, як мені потрібно. Я не знаю, хто з них що готує, що буду готувати я. Багато-багато цибулі, багато-багато болгарського перця, перчику, спеції, чесник, можливо, помідор, тому що там один такий в холодильнику. Ну, з'їж мене, бо завтра ти мене поховаєш. Ну, можливо, знаєте, з такою підливкою зробити, і буду робити сьогодні гречку. Ось, це в Варусі. В Сільпо 41 гривня макарони. Треба ще цукор. Ні, там трішки є, ну так, на раз, два, три, і все, більше немає. В Сільпо 34 гривні, в Варусі 36, ну я за кіло зараз кажу. В Варусі 36, 38, 41. Думаю, навіщо, якщо я в Сільпо можу взяти за 34 і я беру цукор. Норм. <laughs> Все. І морквина, щоб, знаєте, в мене ж є там заморожена, але на гривню 31, думаю, візьму. Пакет брати не буду, бо пакет коштує дорожче, ніж ця морквина. Думаю, ні, ось таку наліпку сюди зробила. Коли я стріпці ці буду робити, і ще моркви додати, щоб, ну, таке, знаєте, багато-багато овочів було. І, ну, чомусь мені таке, знаєте, захотілося. Ну і все. А, рулет я показувала. Сільпо. Ось так, мої дорогенькі. Почався мій день, коли я повернулася додому. Саме так виглядає жінка, коли вона закінчила прибирання після тижневого неприбирання. Воно то і не було якось багато бруду або ще щось, але якийсь такий запах. Знаєте, як мій чоловік вирішив це питання з прибиранням? Я ж коли уїжджала, то я все поприбирала, підлогу протерла, все було чистенько. Він позачиняв всі вікна, Ні, ну його днями не буває вдома, то воно так і є. Потім він приходив там десь 8 година вечора, він відкривав тільки у себе в спальні віконце, або якщо було там дуже спекотно йому, він вмикав кондиціонер. А на ніч вже відкривав віконце. Зранку він прокидався, закривав віконце, йшов по справах. І ось, ви уявляєте, така спека так, на вулиці, і квартира не провітрюється. А він каже, так все одно на вулиці спекотно, навіщо? Який тут воздух може бути? Ну і дійсно, немає майже цілий день його вдома, то... І знаєте, коли так підлогу протер, в ванні там все помив, <laughs> і якось воно, ну, зовсім інше повітря. Ванну тільки помила, пил протерла, тут пил протерла, ну, підлогу помила, це зрозуміло. Ну. І вже зовсім інший... О, до речі, це з мого приданого, пам'ятаєте, я вам показувала. <laughs> І в квартирі зовсім інший зараз запах, розумієте? Що значить, коли там щось робиться, щось вариться, жариться. До речі, зараз будемо з вами готувати вечерю. І так от потрохи-потрохи. І порядок. Зараз будемо готувати разом з вами вечерю. Дістала вже цей помідор, який там казав, роби зі мною щось, бо скоро мене не буде. Цибулю почистила, болгарський перчик і стріпси ці. Будемо зараз щось з ними тут чеклувати. Процес пішов. Болгарський перчик порізала з цибулькою, натерла моркву, приготувала спеції. Перчик молотий, часник, таку спецію хочу додати і таку. І посолити. Немає часу маринувати, тому все буде тут. Хай піджарюється, тільки виклала. Тут вже замочила гречку, промила і помила після неї вже ємкість. Закінчилась гречка, будемо завтра робити покупки разом. А ще в мене сьогодні закінчився засіб для миття підлоги, тому завтра ми з вами будемо робити покупки разом. А зараз дивлюсь, воно після дороги таки ще, знаєте, не зовсім відпочила, ну нічого. Зараз підсолю, додам спеції.
Так, перчик. Все на око, як завжди, нічого не змінюється. Часник сушений, приправка. О, який колір буде. Все на око, дівчата. Я такий, знаєте, хо-хо-хо. Все перемішаємо. Що мені подобається, що вони дуже швидко готуються. Цибулька з перчиком. Трішки нехай обжариться. Потім додам моркву. Морква теж обсмажиться. Томати та і все, і готово. І будемо потім варити гречку. Що мені подобається, тут багато буде піджарочки. І от завтра, наприклад, я можу відварити картоплю. У мене вже буде така піджарочка, зверху поклала норм. Або відварити рис, теж зверху поклала, смачно. Те, що це за смаком буде смачно, я знаю, але подивіться, як це красиво. Головне, гречку не забути купити, щоб була. Тому що я зараз не роблю таких великих якихось там запасів, тому що вже було, то там якісь метелики, то ще щось не хочу. А так закінчилось і йду купляти. Гречку ж не кожного дня готуєш, але ось так, коли закінчується, то потрібно йти і купувати. Помідори порізала на ось такі кубики. І тут уже. Боже, ну які аромати, якби ви тільки знали. Обожнюю, коли багато овочів. Смакотень. Смакота. А сіль там, дивіться, за смаком, скільки потрібно буде, бо зараз додала томати, ну вони то зараз сік пустять. То це вже за смаком, нехай постоїть. Ну, от і все. Хай трішки протушиться. Зробила маленький вогонь та накриваю кришечкою. Тут гречка.
І ось таке у нас сьогодні буде на вечерю. Дістала один шматочок скуштувати. Так смачно і швидко. Все, готово. Скільки тут? 15 хвилин. То можна і не пропарювати. Я виключаю. Хочу сказати, не стільки той вечері робила, як потім отут поналяпувала, зараз знов мию підлогу. Оце так так. А що поробиш? Тут в мене вже взуття висихає. Це Владіка. Треба зараз буде взяти газету та сюди так, щоб воно висихало і от таких заламів не було. І свої босоножки теж попрала. Боже, я ганяю вже, я не знаю, скільки років я в них ганяю. Це вже, мабуть, третє літо йде. Еко є еко. Ну, я ж там до озера ходила, піска набирала, то теж висихає так. Газету треба не забути, бо буде потім не дуже гарно. Владік теж десь ходив, каже, пильні треба прокрутити 15 хвилин в машинки, все. І нормально. Так, і ще, дівчата, пам'ятаєте, я вам показувала, що начебто пустило щось і, можливо, буде квітнути. Ні. Валя Садік написала, що це буде нова гілочка листів, так воно і є. Нова гілочка. Ну, ось так. Саме так виглядає жінка, яка за день переробила купу справ. І так пройшов мій перший день, коли я повернулася додому з Києва. Ну що, мої дорогенькі, бережіть себе, збережіть себе обов'язково, і все буде добре, бо завжди так не буде. Ви розумієте, про що я. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.